4. Дії та результат дій як об'єкти цивільних прав, правовідносин. Об'єктом цивільних прав є дії, послуги та результати дій або результати робіт. Ст. 177 СК. Послуга є різновидом правомірних дій і тлумачиться як діяльність, що здійснюється з метою виконання цивільного обов'язку і не пов'язана зі створенням матеріального блага, послуги, що надають один одному учасники цивільного обігу, різноманітні послуги фактичного характеру, перевезення, послуги юридичного характеру, діяльність повіреного, послуги, що містять елементи фактичного і юридичного порядку, діяльність експедитора. Об'єктом правовідносин може бути також результат дій, результат робіт. У цьому випадку під роботами маються на увазі дії, спрямовані на досягнення матеріального результату, що може полягати в створенні речі, її переробці чи обробці тощо. Результат роботи заздалегідь визначений у договорі сторін і визначається, передусім, особою, що замовила виконання роботи. Що ж стосується способу виконання роботи, він за загальним правилом визначається виконавцем, іноді ототожнюють послуги і результати дій, робіт, зазначаючи, що послуга – це дія, внаслідок якої створюється матеріальний предмет 1. Проте такий підхід здається хибним. Результат дій, роботи є самостійним об'єктом цивільних правовідносин. Це має місце в тих випадках, коли кредитора цікавить саме кінцевий результат. Об'єктом тут може бути як матеріальний, так і нематеріальний результат. Власне, розмежування дій, послуг і результатів дій знайшло відображення і у переліку об'єктів цивільних прав, запропонованому у ст. 177 СК. Послуга, на відміну від роботи, являє собою дії чи діяльність, здійснювані за замовленням, що не мають матеріального результату, наприклад, діяльність зберігача, комісіонера, перевізника тощо. Деякі послуги можуть мати матеріальний результат, але цей результат невіддільний від самої дії чи діяльності.